Потрібно. Люди самі звертаються, що на Миколая, то є таке велике свято, вірно? Тобто ми всі святкуємо, але є такі люди, які йдуть на полювання. Дзвонив вчора Михайло, каже, вбили за два тижні, за два тижні вбили е, шестеро козят і два дика. Вон, є, він казав, що він сьогодні буде в залі. Є такий Михайло в залі чи немає? У мене є номер телефону, я не хочу телефонувати. Якщо він боїться піднятися, то я не хочу його піднімати по телефону.
То можу сказати, що і сто вбили за тиждень. То не це
Е, зрозумійте, зрозумійте далі, йде далі питання тому, що ви,
Тихіше, колеги, поважати.
то Мар'яна.
якщо ви охотники і рибаки, і це у вас у крові, і все остальне, я прекрасно, чудово знаю, розумію, і знаю мого прекрасного діда, такого польовника, який був Іван Прокопів Микуличин, і знають його всі.
От добре, то розкажи, Вася, свого діда, які роки нині цінують, а ти?
І я вам скажу ще одну таку хорошу річ. Якщо треба, ми зараз зв'яжемося з е, УМТР, чи як там всі правильно називає, Івано
У Т М Р.
Товариство мисливців, Українське товариство
УМТР, Івано Українське
Українське товариство мисливців та рибалок.
мисливців та рибалок.
товариство мисливців і рибалки, ми до них звернемося в область. І якщо ви три роки не пополюєте на території Яремчанщини, ми вам будемо організовувати і допомагати в тому, щоб обласні вам надали в Богородчанах, в Долині, в Коломиї, організовували, їхали і полювали. Ніхто вам це не забороняє, і закон вам це не забороняє. Але, будь ласка, зрозумійте, дослухайтесь, будь ласка, до цього, що невже вам не буде інтересно, інтересно, щоб цієї фауни на нашій території тут, іменно в Яремчанщині, на нашому туризмі і всьому остальному, невже вам не це не інтересно, щоб воно у нас збільшилося і було? Ну невже вам це не інтересно? Шановні панове полюва, охотники, рибаки, невже вам це не треба? Ну невже ви цього не хочете? Я не розумію, невже ваші діти не хочуть і тільки хочуть їсти м'ясо? Ну давайте ми будемо вам збирати тоді, хто, кому мало того м'яса, ми зберемо самооборона, купимо тої телятини, купимо говядини, що ми вам дамо? А полювання ми вам можемо допомогти організувати на будь-якому регіоні тут. Але залишіть хоч Яремчанщину на тих два-три роки. Ну невже це така проблема? Ну невже це проблема, що буде більше, то потім вивчать за ці три роки всі е, охотоводи, які є спеціалісти, вивчать досконало ці всі питання, відпрацюють, зроблять, і потім ми по-європейськи будемо відноситися до цього питання. Хіба це буде погано? Ну що ж ви так хочете впертися, щоб тільки йти вбивати і, за, і завтрашнього дня вже добити ту ліцензію і це все зробити? Невже це так сильно важливо? Дякую за увагу.
Я, я хотів відповісти.
Прошу, ви маєте право це.
Е, я лише вам скажу два слова.
Хвилинку чекайте. Прошу, бо є право на це.
Справа в тому, що ви не в курсі. Ви кажете, що ви дозволите. Я член райради Надвірнянського У Т М Р. І всі наради, які проводяться, я там буваю. Кожний з мисливців, хто має документ, має право полювати в Надвірні, в Богородчанах і у Львові. Я їздив у Закарпаття на фазана полювати, я їздив в Хмельницьку область, Тернопільську.
Молодці, ну молодці.
Ви не думайте, що ми всі прив'язали тут, во, бо нам ще й там легше і краще полювати. І тут є у цьому залі багато людей.
Так най Бог помагає, ну я що проти? Я тільки за.
Ми, нам закон дозволив, ми це вже давно робимо.
Най Бог помагає.
У вас складається враження, що ми лише чекаємо, коли побачимо ліс тут у нас в Карпатах. Та неправда, та ми їздимо куди треба. Але як десь є ліцензія раз у рік, То це
Ви, ви, ви зрозумієте одне, вибачте, Василь, вибачте, будь ласка, ви зрозумієте одне питання, що самооборона, самооборона сама по собі це не ініціювала.
Ну а чекайте, ну а по совісті як ми будемо робити? По совісті.
Це люди телефонують до нас і звертаються. І от знаю, Іван Іванович, вам дуже щиро вдячний за ваш виступ.
Зробіть щось, да, зробіть щось, що це
Після вас легко виступати, тому що дійсно цього хочуть люди, цього хоче громада. Ну невже це так не зрозуміло, нікому тут не зрозуміло.
Е, Добре, дивіться, е, дякую.
Я слухаю.
Е, Ви запитання маєте чи ви?
Ні, я би теж пару слів.
Добре, дивіться, давайте то ще бо ви, можливо, хтось від само.